Як і обіцяв, є у них вже малишня. Такі красиві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук. Цієї сім'ї багато їх завжди. Ну що? Що розкажеш? М? Привіт. Є малишня в тебе, да? Ай, красиві які. Ага, привіт. Що? Привіт, малишня. Як вас багато? Да-да. Молодець. Висиділа, да? От. Поздоровались, поплили далі. От які культурні, да? Ще якби люди такі були культурні, як ці лебеді. Я буду їхати назад, привезу вам їсти. Добре? Все, давай. Папашик, дивися за мале, малими.